В нашій країні розпочата програма по розробці та впровадженню національної системи позначок для захисту дітей від інформації, що може шкодити їхньому здоров'ю і розвитку. Ви з тих матеріалів, що бачите, що маєте у себе, бачите, що цей круглий стіл, власне, і організувала міжвідомча робоча група, яка була створена для реалізації цієї програми.
Кожне суспільство повинно зробити принаймні базу і формулу для того, щоб питання моралі не потрібно було регулювати законами. В Європейському Союзі існує європейська директива щодо аудіовізуальних послуг, яка рекомендує тим країнам, які хочуть вступити, і зобов'язує країн-членів Європейського Союзу захищати дітей від потенційно негативного контенту на телебаченні.
When you rent or buy a video, you need to know that the film you choose is suitable for the audience at home. To help you understand what the film is like, you can look at the certificate it has been given. This film has been classified U. That means it can be seen by people of all ages and there will be nothing unsuitable for children.
А, власне, ми вже другий рік експертним шляхом, шляхом публічних зустрічей, роботи в недержавними організаціями, роботи з індустріями говоримо на цю тему. Створили міжвідомчу робочу групу, провели величезну кількість робочих зустрічей в регіонах і безпосередньо на столичному рівні. А говоримо про це з міжнародними експертами, працюємо на рівні на комунікації і міжвідомчої роботи, в тому числі з адміністрацією президента, уповноваженого президента з прав дитини і так далі, для того, щоб змінити національний підхід щодо захисту дітей на телебаченні.
Зараз готується відповідне рішення Ради регіонів, відповідне доручення президента. В рамках Ради регіонів президент, скажімо, точно озвучив два завдання. Це Кабінету міністрів, Національній раді з питань телебачення і радіомовлення з врахуванням результатів роботи робочої групи до кінця дві тисячі дванадцятого року розробити державну цільову програму сприяння розвитку вітчизняних телерадіопрограм для дітей і юнацтва, передбачивши в ній заходи щодо захисту дітей від впливу інформації, що може зашкодити їхньому здоров'ю та розвитку. І друге, Кабінету міністрів, обласним державним адміністраціям запровадити на базі обласних держтелекомпаній пілотні проекти щодо впровадження національної системи позначок для захисту дітей від інформації, що може зашкодити їхньому здоров'ю та гармонійному розвитку.
Поки що у нас існують лише позначки на фільмах. Весь світ користується тим, що маркує всю телепродукцію. І тоді це крок до того, що суспільство несе більший, а, більшу відповідальність і більший вибір для того, щоб швидко розумітися, який телепродукт в ту чи іншу хвилину дивиться дитина, дивиться родина і що відбувається. За цим стоїть велика системна робота.
Я дуже швидко побіжно покажу вам, що ми почали дійсно працювати із нашого знайомства із нідерландською системою, Європейським Союзом. Цей досвід визнано найкращий, він є базовий, він існує десять років. Починаючи з нього була створена у світі, і думаю, що багато батьків знають про неї, принаймні візуально бачили на відеоіграх позначки. От, власне, десять років тому нідерландська інституція, вона називається НІКАМ, вона створена п'ятдесят на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків від держави і від індустрії, створила таку систему. А, власне, ми мали можливість з нею детально познайомитися, і минулого року на нашому круглому столі по захисту дітей ми, власне, з нею розпочинали. За рік нам вдалося вивчити, ознайомитися і не лише з графічними позначками, а головне з самими системами впровадження, тому що це так само достатньо непростий шлях.
Я би поставила позначки практично на всю телепродукцію, яка зараз є, включаючи рекламу. Я на минулому засіданні саме таке питання ставила, тому що реклама інколи теж зашкалює зі своїми емоціями і експериментами різноманітними. Але в світі немає такої практики маркування саме рекламних роликів. Але і фільми, і новини, які є в Україні, і багато програм з такими двозначними жартами, безумовно, є небезпечними для дітей, і тут нема чого обговорювати. Кожна доросла людина, коли вона в ролі тата-мами виступає, вона розуміє, що це необхідно. Але як тільки тато і мама стають телевізійними менеджерами будь-якого рівня, в них підходи змінюються, <laughs> тому що боротьба за рейтинги виявляється важливішою за збереження психічного і психологічного стану наших дітей.
І як ви бачите на слайді, найбільше батьків хвилює саме те, що діти повторюють, якби приймають для себе не стільки окремі дії, які, ну, вони можуть наслідувати, скільки самі моделі поведінки. Коли вони починають вважати, що дати здачу обов'язково це норма, та? Якщо тебе штовхнули випадково, то тобі то це все одно є напад на тебе і треба давати, ну, треба себе захищати. Да? Тобто фактично, ну, дослідження показують, що в дитячому середовищі підлітковому на сьогоднішній день панує, панують ті моделі поведінки, моделі стосунків, які характерні для кримінального світу. І оскільки саме діти от до цього віку, до цієї вікової категорії, вони переважно телеглядачі, то Те, що ми бачимо на екрані, те фактично моделюється їми як норми світу, в якому вони будуть жити.
Зараз це завдання робочої групи виробити ем, механізм, яким чином буде оцінюватись продукт. А якщо говорити про досвід, який є, то е, оцінки первинною ланкою в оцінці продуктів будуть співробітники каналів, телевізійних каналів, які за це відповідають. Тобто вони визначають, а, як позначати продукт за певною системою позначок, вони їх маркують і випускають в ефір. А регулятор має функцію контролювати це. У разі грубих порушень е, можуть переглядатися такі позначки і застосовуватися санкції.
Головне питання постає перед розробниками: хто саме в телекомпанії має визначити, яку позначку ставити на програму і якими позначками, наприклад, маркувати випуски новин, відсоток сюжетів позитивного змісту в яких складає не більше тридцяти відсотків, а решта – інформація негативного змісту.
Насправді в Європі новини маркуються так само, як і всі телепродукти. Вони по-різному маркуються. В програмі телепередач позначається, наприклад, маркування, що це для перегляду всієї родини. А це ж не є обмеженням, це означення, для якого загалу та чи інша телепрограма виходить в ефір. Якщо в двадцять першій годині майже в усіх європейських країнах розпочинаються випуски новин, то перед цим, наприклад, в Туреччині, іде такий а, маленький бігунок, називається а, такий мультяшний а, біжучий рядок, який говорить: дітям зараз пора спати. Ось таким чином маркуються теленовини в Європі. Ось такого роду маркування. Яким буде національна система маркування, ми побачимо в кінці року.